Існує безліч способів самовираження. Можна грати на музичних інструментах, змінювати дизайн інтер'єру або прикрашати своє тіло. Сьогодні Хобі Тайм дізнається більше про тату.
Зараз найбільш популярними залишаються, звичайно, графіка, тоненькі лінії особливо, реалізм, мікрореалізм – це коли як фотографія, але зображено в стилі тату. Це можуть бути і квіти, дракони, портрети, що завгодно. Актуальні дуже написи, тату на сімейні теми, сімейні цінності, також патріотичні. І дуже зараз трендовий стиль – це неотрайбл. У 90-х був трайбл, дуже на піку популярності, такі ці вогники. І останні років 15 трайбл вважався неактуальним, крінжовим, негарним. Але останні роки його модернізували в неотрайбл, і тепер він на піку популярності знову. Мода 2000-х, 90-х повернулася, і це супер. Існує міф, що татуювання можна зробити тимчасове, але це неправда, тому що в будь-якому разі, якщо голка заходить під шкіру і залишає там пігмент, повністю він не випаде. Навіть якщо вас пошкрябали зовсім зверху, потім все одно залишаться плями, які доведеться видаляти лазером. Єдині види тимчасових татуювань зараз – це татуювання джагуа-гелем або хною. Джагуа-гель зараз перевели на наклейки, ви можете вибрати будь-який дизайн, перенести його собі на шкіру і 3 тижні ходити з тимчасовим татуюванням. Хна тримається трішки менше, і виходять трошки інші малюнки. Останні років 10 тому всі майстри били індукційними машинками. Індукційні машинки були дуже голосні, ними важко було управляти, вони були важкі і дуже травматичні. Також голки, вони були не такі гострі, як зараз, вони рвали шкіру, травмували сильно, важко було контролювати глибину занурення голки, через це татуювання виходило дуже глибоко, а так як шкіра потім наростає поверху, а шкіра має свій пігмент, то чорна фарба дуже глибоко і жовтий пігмент нашої шкіри робив зелені потьоки. Сучасні тату-машинки – це роторні машинки, ними зручніше користуватися, вони м'якші. Також голки, вони тепер мають мембрану, яка пом'якшує контакт зі шкірою. Також голки зараз більш заточені, через це ми можемо робити більш ажурні, тонкі лінії і більш деталізовані роботи, які не будуть зеленіти з часом.
Мені подобається. Ну все, ми майже закінчили. Тепер цьому малюнкові потрібно висохнути. Рекомендують поносити цю суміш якомога довше, якщо я хочу, щоб тату теж трималося довше.